Яким буде січень 2025 року для представників знаку Овен? Ми дивимось особисте життя, кар'єра, фінанси, навчання та порада від Таро. Особисте життя. Ви займаєте лідируючу позицію в парі, ви вмієте вести за собою партнера, ви вмієте переконати партнера та добитись того, чого потрібно вам. І в січні 2025 року так і буде продовжуватися. Цей місяць не буде виключенням. Тож тримайте свої позиції та не відступайте від них. Кар'єра, фінанси, навчання. Вас очікують якісь нововведення. І не варто боятися цих змін, тому що вони приведуть до непоганого результату, та це буде цікавий досвід. Порада від Таро. Порада підтверджує попередні карти. Ви досягнете успіху за умови вашої активної позиції. В жодному разі не зупиняйтесь і не сумнівайтесь в своєму успіху, в своїх досягненнях, в своїх здібностях.